Мої батьки хотіли бути митцями і вчитися у Києві в Карпенка Карого. То спочатку мій тато, звичайно, пішов в армію. Моїй мамі прийшлось вчитись на медика. 5 років, по-моєму, це займає у Львові. І тільки потім вони змогли поїхати і якби follow їхнє серце. І вони мені зі мною мама поділилася, що вони просто знали, що коли у них будуть діти, вони дозволять своїм дітям бути тим, ким вони хочуть. Звичайно, вони не дуже хотіли, щоб я була в кіноіндустрії, тому що вони знали важкість того, як бути кіномитцем в Україні саме. Так? І вони мене віддали і на фігурне катання, і я вчилась на художника взагалі в Київській дитячій академії мистецтв спочатку. Тому дали мені можливість зрозуміти, ким я хочу бути. Але так, напевно, просто це їх віра в мене. Мені мама, звичайно, дзвонила кожен день, питала, де я, як я, але я також знала, що якщо мені довірились, в мене була відповідальність.